Салют, гайз! На зв'язку Алекс Crypto2day, і сьогодні розглянемо Price Prediction по NotCoin. Не дивуйтесь з звуків на фоні, це Убуд, місто на Балі. Тут такі звуки природи можуть бути присутні. Починаємо з вами наш Price Prediction. Бачимо першу свічку, яку дав NotCoin. Це було 4000%, після чого ціну дуже гарненько в нас укатали. Чому це відбулося? Тому що багато людей отримали токени безкоштовно, за рахунок цього вони почали їх зливати. В цій ділянці ми з вами бачимо розчарування в нашому проєкті. Далі в нас була невелика розторговка. Якщо ми відкриємо менші таймфрейми, ми побачимо з вами розторговочку. До ціни майбутньої я дійду трішки пізніше, зараз розповім вам передісторію. Відкриваємо двогодинку, бачимо з вами наступну картину. Що в цій ділянці у нас проєкт розторгувався, зайшов маркетмейкер або ж самі розробники проєкту. Задача в такій ситуації просто пампанути ціну. Це може бути будь-хто, але це доволі таки великі депозити, які провокують ріст ціни. Тобто отут задача, щоб люди розчарувались та понизили капіталізацію, а тут вже провокується памп на більш низькій капі. Тут ми бачимо консолідацію та вихід нагору. Ті люди, які розчарувались в проєкті на початку, починають заходити на пампі. Після чого в нас відбувались качелі проєкту, висока волатильність. Тут ми продавали, тут ми купували, і так відбувався якийсь час, поки проєкт поступово по низхідній структурі йшов на дамп. Тепер, яку ситуацію ми маємо? У нас з вами був сформований пул ліквідності. Пул ліквідності ось він, який успішно було перекрито. Тобто тут зона, блок, да, яку ми перекрили, вона вже не валідна. І від цієї зони ми пішли з вами вниз, дали реакцію. Куди ж ми можемо дійти від цієї реакції? Якщо ми подивимось графік напередодні, ми побачимо нашу зону інтересу.
Ось вона. Вона ділиться в нас на декілька частин, її можна розтягувати як ось так, так і ділити ще на декілька частин. Для себе зону інтересу я виділяю сірим кольором. Це та ділянка, в якій я буду купувати актив та розставляти свої таргети. Перший таргет я поставлю від цього фракталу, другий від цього я буду купувати частинами, і третій від лою. В цих ділянках я буду закуповувати NotCoin. І зараз покажу, куди я буду його тягнути та яку картину ми зможемо з вами побачити. NotCoin зараз вже йде вниз, дає реакції, формуючи ФВГшечки, та від яких ми також можемо отримати реакцію. Лікву знизу тут ми зняли. Ліква тут знята. Тобто ми можемо дати реакцію як вже з цих значень, які ми маємо наразі, так і піти нижче. Я б розглядав все-таки похід нижче і буду заходити тільки у випадку своїх таргетів. Мінімальний таргет — це 0,063. Я для себе розглядаю таку картину. Це отримання реакції від нашої ФВГ-зони та похід до наступного таргету. Після чого розторговка або відразу вихід вище, або ж розторговка та похід нижче, де я заберу свій другий таргет. Якщо я не заберу другий таргет, я не розчаруюсь, я піду від цього. По тейку я хотів би бачити похід до найближчої зони, це 0,1 і 6. Сюди я буду його тягнути. Звичайно, можна розкинути таргети по верхнім фракталам. Наступний таргет тейку ось тут 0,012. І найбільш такий цікавий це 0,17 по ноту.
Я не розглядаю прям великих колосальних значень, про які всі говорять. Для мене це вже вижатий проект, скажімо так. Але ось це доволі був би такий цікавий рух по закриттю цього пула. Тобто ось така розторговка схематично. І закриваємо наш великий пул з ліквідністю. Ось такі цілі для себе я ставлю. Знову ж таки, рух я буду починати на споті, не на ф'ючерсах, саме по цьому активу. І буду починати від першого таргету. Якщо він дасть ціну нижче, то, звичайно, я буду усереднювати цей актив і потім вже починати фіксувати на своєму першому таргет-тейку, залишок тягнути далі. Основна задача — забрати тіло інвестиції, можна вийняти його вже на першому таргеті, а залишок потягнути вище. І основний таргет — це 0,017 по ноткоїну. Дякую всім за перегляд. Свої позиції, коли я буду заходити в актив, я скину в телеграм-канал Crypto2day. Ви можете переходити за посиланням в описі цього відео, ставте лайки та до нових зустрічей. В коментарях можете написати, які монети розглянути ще. Всім дякую.